Морпіх з Волині із позивним «Базука» розробляє безпілотники на південному напрямку України, нині у Луцьку у справах. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну працював інженером. Після 24 лютого пішов у добровольче формування тероборони, далі в ЗСУ. Військовому 33 роки. Обличчя не показує з міркувань безпеки.
У мене 5 дітей, але я вирішив сам піти. Я маю наближати перемогу і я маю захищати свою сім'ю.
Військовослужбовець розповідає, окрім виготовлення безпілотників, має власні розробки.
Сам зробив всі розрахунки по системі запуску. Це вже у мене третій безпілотник, тому що попередні вже відпрацювали. Мій безпілотник фактично трішки більше за дрон по ціновій політиці, але натомість піднімає він 10 кг і летить на 60-70 км. Дана модель, вона легка в обслуговуванні, дуже легко можна замінити будь-яку деталь навіть в польових умовах.
У своєму військовому підрозділі він один із Волині, каже морпіх. Розповідає, вдома буває зрідка. Зараз багато замовлень від армійців, тому працює без вихідних і свят.
Коли ти дуже сильно втомишся після важких днів, ночей, ти просто вже засинаєш під вибухи, і вони тебе не будять. Найважче це те, що немає поруч коханої людини, немає дітей. Впевнений, що років через 10 ми будемо однією з найпотужніших країн світу, тому що в нас є великий потенціал, в нас є дуже міцні і сильні люди.
На передовій відчувається підтримка волонтерів, каже боєць. Особливо цінними є листи від дітей.
Слава Україні! Швидкої перемоги! Дорогі захисники, хай Бог оберігає вас. Поверніться живими.
Після перемоги морський піхотинець Волині на псевдобазука каже, планує придбати власне житло та сім'єю поїхати у подорож. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.